Щиро рада всіх вітати на своєму каналі. Ми займаємося вирощуванням та розмноженням такої соковитої, смачної та солодкої ягоди, всім улюбленої, це полуничка або суниця садова. Саме в цьому відео хочу показати повний цикл від зрізування її до відправочки, яким чином, як я її зрізаю і як пакую і відправляю. Тому що починаються масові відправки. Сезон розпочато. Всім приємного перегляду. Телефонуйте, замовляйте. Почуємось. Вітаю всіх на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Сьогодні я прийшла зрізати розсаду, яку вже буду пропонувати на продаж. Це сорт Лючія. Вона просто тут як казочка виглядає. Така чудова. Погодка в нас вітряна сьогодні. Дає нам трошки передихнути, дощу немає вже три місяці, але хоча б сьогодні у нас даже, навіть холодно здається. вісімнадцять, тридцять сім вісімнадцять – це взагалі зима. Посаж-, поставлена вона в мене, тепер трошки туди, куди треба. Да? Поставлена вона в мене в касети, п'ятдесят четверта касета, про яку я вже неодноразово показувала. Це велика п'ятдесят четверта касета, вона місткістю, напевне, сто мілілітрів, а можливо й більше. І два тижні, і ось вона, ось, ось, ось такий корінь у нас. Оце у нас такий корінь. Та нічого собі. Так, вона поставлена, звичайно, під маточною рослиною, вона все одно як стаканна. Але наскільки зручніше, звичайно, в касетах ставить, ти поставив зразу десять штучок. І, і я в ній приколюю. Але це зручно в тому випадку, коли вус, вус багато. Що з-, ми знатимемо, що я знаю, що, наприклад, оці десять штучок касеток, які я сюди поставлю, вони всі, да, мені знайдеться вус, е, їх сюди підставити. Є по десять у мене і є по вісім. Ну, у мене було тоді дуже багато вус. Вже це вже в мене на, е, цій, на лючі, і третя, мож-, можна сказати, зрізка. Вона виглядає класно, і наступне вусоутворення в неї дуже гарне. Ось вуса вже висять, вони ж чекають, поки я їх знову підставлю. Ось і сюди вони понахилялись в різні сторони, вони ось тут. Тобто є в нас тут вуса, я щас зріжу і подивлюся. Я підставляю навіть ось такі. Я думаю, що вони коли підростають, то в них тут корінець утворюється і вже він пускається прямо в земельку. Як він має отако висіть, він за два-три дня зробиться ось таким. Ну і трошки потрібно буде часу більше, ніж для того, щоб підставити. І до слова про те, як я не сплутаю сорти. Ну, я добре знаю, що це в мене тут лючія, вона в мене відділена певною межею, табличкою, і так вона сюди.
І так далі.
Там табличка, відповідно, стоїть. І це вона сюди йде і завертає, бо не вистачило. Ну, це тут кущів, мабуть, сто. Да, саджанців сто було, росло.
Вона почуває себе дуже добре, вуса в неї товсті, гарні. І на, і всіх людей, яких я бачу, в кого є лючія, вона дуже має такий, скажімо, дуже такий товарний вигляд самі саджанці. Дуже гарна. Ну, плюс умови, я підживлюю. Росте вона в нас просто на ґрунті, оскільки це маточник, то я тут поставила на ґрунті. Е, бур'ян не дошкуляє, тому що дощу нема. Єдине, де бур'ян проростає, це в рядках, там, де поливається. Поли, пол, покладена у нас тут одна стрічка між кущами. По, оскільки була саджанці посаджені навесні, достатньо було вологи, достатньо було й одної стрічки. Вона проливала по центру і вода розподілялася на дві сторони. Два рядки у нас тут, до, до речі. Якщо хто не зрозумів, тут два рядочки. Один рядочок і другий. І цієї води достатньо. Зараз ми, як саджаємо маточники, ми прокладаємо дві стрічки. Зараз покажу. Ось наші свіженькі маточники, які вже місяць назад посаджені, і вже вони, ось, наприклад, Сандра, я вже почну на неї замовлення приймати, тому що вона кидає вус, посаджена місяць назад. Дати я не написала, коли ми її посадили. Лючія також кидає вуса, додатково, крім тої ж, яка в мене є, це та, що місяць назад посаджена. Тепер, місяць назад ми посадили, як ви, як я показувала, ще ставлю невеликий уривочок.
Це сорт Азія, посаджений розсадою Фріго, замовленою в Італії.
В такому стані вона зараз. Зараз вона взагалі відчуває себе добре, дуже добре, бо похолодало. І вже вона кидає вус. Ах ти ж моя красуня. Уже й вус вона кидає. Так що Азію буду розмножувати, продавати і собі садити. Ось її вусика. А ось квітконос, який хоче тут втіхаря зацвісти.
Дивіться.
Вусика кидає, скоро також буду підставляти. І буде в нас додаткові саджанці, я тоді вільно братиму замовлення. Забезпечуючи і свої потреби, і потреби бажаючих. Посадити чудову, прекрасну розсаду. Вирощую з душею, вкладаю всю, скажімо, душу вирощування полуниці. Так, повертаємося назад. Отже, зрізаємо, перерізаємо, перетинаємо усі. Отако, вуса, вусища. О, дуже хорошо. Все, зрізала. Ось, бачите, першу касетку зрізала. В ній не всі. Бачите, засаджені. Не було, напевно, мені вусів, щоб я могла всі їх туди засадити. І ставлю її сюди. Вона трошки постоє, адаптується, тоді я витягну ті всі скобками, якими вона тримається. І після того, як я зрізала і принесла її до себе на літню площадку, на одну із літніх площадок, тут адаптуються інші сорти. І тиждень тому зірвані саджанці, які простояли тут у мене на літній площадці. Сорт лічія або люч, лючія. Сорт лючія я чищу, обрізаю. Ось такий в результаті вони мають вигляд. В цій же ж касеті під маточною рослиною вирощені. Бачите, кілочки всі обрізані. Це означає, що колись вони харчували за рахунок своєї материнського куща, скажімо так.
І приколені були скрепочками, які я щойно витягла. Зараз покажу, як я це роблю. Так, які у нас тут коріняки? Коріняки у нас тут дуже гарні, але надсилати я, бо за бажанням, хто бажає, наприклад, замовити таку полуницю, я вирішила, що я буду надсилати з касетою. Я не буду витягувати, тому що, наприклад, це розсада такого самого класу, як і стакан. Я надсилаю стаканом, то я і з касетою буду надсилати. Просто мені, я так весь час думала, що це якось незручно, мені вкласти її немає як. А тепер я вирішила, що я буду класти просто один на один. І ні, і, і нічогісінько не буде. Отак вона буде одна на одну складатися. Да, вона примнеться, але нічого страшного в цьому немає. Примнеться вона. Ну, листочки за сутки розрівняються повністю. Повну обрізочку всього зайвого роблю. Оскільки росте вона в мене на ґрунті, їй було дуже добре і комфортно жити, хоча й було і жарко. На відміну від тих, тих сортів, які виростали на плівці, які, саджанці яких я поставила на плівку. Там вони, звичайно, страждали, і через те мені довелось вирвати їх раніше. І вони доростали в... А на сонце теж я їх не поставлю. Я поставила в напівтінь, а на півтіні свої недоліки, вони там трошки потяглись, поки вони адаптувалися. Сорт Амі і Бріла. Гарна розсадка, тільки трошки витягнута. Але це абсолютно нічого страшного. Хтось до мене ззаді підкрався.
Хто до мене ззаді підкрався.
Металеві ці скобочки, якими ми свого часу приколювали, не ми, а я приколювали ці рослинки. Тепер я витягую. Складаю в відерце. Ой. І вони поїдуть до...
Бабусь, по тобі мурашка.
Ну, все. Ще я продовжую працювати, а всім задоволення від вашої роботи. Телефонуйте, можна вже замовлення. Я вже приймаю замовлення. Будь ласка, звертайтеся. Сорт Лючія надзвичайно урожайний, дуже смачний, соковитий, солодкий і урожайний сорт з великими ягодами. Ві-, інформація про Лючі, по Лючії, звичайно, в відкритому доступі в інтернеті скільки завгодно. Да. І останній етап цієї епопеї. Сорт Лючія спакується у ящичок. Оскільки вона стоїть вертикально, листочок, звичайно, як я вам казала, примнеться. Підписую, накриваю. Паперу, повторюю, у мене як не знаю чого.
То, що після школи, напевно, на десять років вистачить. Наступний шар у мене сорт Клері. Клері також двадцять штук. Клері стоїть трохи довше зрізаний, тому вона ось така. Ну, її небагато в касетах. В касетах зараз стоїть на цьому. Ну, у мене велике замовлення, тому на клері поки що не приймаю. І верхнім шаром ставлюємо клері. Да, він не, не трошки приминає сорт Лючія, він унизу, але нічого страшного. Там листочок весь вирівняється. Все, пакуємо, якраз цей ящичок стає у нас два по десять, двадцять штучок. Ну так, ну і декілька стаканчиків в подарунок іншого сорту. Підпис, що це клері двадцять штук, запихаємо. Обов'язково пишу повідомлення з описом самої посилочки, з зверненням до поку-, до покупця. Ця посилочка пакується для пані Тетяни, також шкільними прибамбасами. Все, вона впакується. Це таким чином пакую якраз е, цю касетну розсаду, вирощену під кущами. Вирощену під кущами, теж, також біля материнської рослини. Білий колір, білий наліт. Це, звичайно, обробка. Це обробочка, так що все добре. Стаканну ж розсаду пакую в такий спосіб, оскільки в цю коробку мені треба вкласти їх шістдесят штук, тому я пакую їх отаким чином. Я складаю їх в одному напрямку. Ось, бачите, один, два, три вже ряди виложила. В цьому ряд вміщається шість штук. Можна навіть сім отак впресувати. Ну, я так ложу шість. Це сорт Сенсація. Вона стоїть тут певний період, тому також трошки підтягнута. Бачите? Тому що тут у мене жорстка напівтінь, як я вже казала, тому що інакше не може бути. І таким чином буду укладати повністю. Коли укладу цей ряд, накрию зверху картоном або папером і починаю вкладати в стакани, і починаю вкладати стакани у протилежному напрямку, в отакому. І так аж до верху, перешаровуючи один шар і другий. Листочки лежать, да, вони примнуться, нижній шар примнеться. Ну, я ще не бачила жодного разу, щоб полуниця дуже постраждала від того, що в неї листочок трошки примнеться. Він обов'язково підніметься, якщо ви його поставите, полєте, і, можливо, сутки, або скільки ви схочете, чи двоє, вони постоять і листя своє вирівняють. Можливість гарно вкоріниться, і до осені вона вам ще дасть гарний вус, якщо ви маєте бажання розмножувати. От і весь цикл від зрізання до відправочки.
Всім задоволені з вашої роботи і гарного врожаю!